Представники різних спортивних клубів, федерацій, спортивних шкіл представляли свої проекти конкурсній комісії, яка мала надати перевагу тим заявникам, які вже мали або мають певний досвід у проведенні та організації спортивних заходів.
Це бюджетні кошти, кожна копійка має бути витрачена цільовим методом, фінансуватися буде тільки по витратам, тому що, звичайно, буде контроль і обов'язково через певний термін буде звіт про виконання цих.
А розподілені між клубами та спортивними організаціями кошти гранту будуть сприяти розвитку спорту та популяризувати здоровий спосіб життя. Дискусія у членів комісії на розподіл коштів була досить жвавою. Гроші їм хотілося дати якомога більшій частині конкурсантів.
Нами і управлінням сім'ї, молоді, спорту розроблено грант міського голови, для того, щоб стимулювати спортсменів не тільки державного сектору, а й приватні школи, і просто спортсменів проводити заходи, робити досягнення, які будуть профінансовані. Переможців буде декілька. Призовий фонд являє сто вісімдесят тисяч гривень. Ми оберемо найкращі пропозиції і між ними будуть розподілені кошти.
Члени комісії задовольнили тих, хто подавав кращі пропозиції на грант.